Всім привіт! Вітаю вас на смачній кухні. А кухня в нас дійсно смачна. Сьогодні будемо готувати гриби лисички. Я їх от помила, вони в мене в підсоленій водичці трошки полежали, промила. Зараз будемо їх тушити в сметані. Для цього нам потрібно одна цибулина, один часник, сметана, масло, олія. І так, почали. Цибулю ми зараз поріжемо на дрібні кубики. Так, нарізаємо. Так, цибульку ми порізали. Що ми робимо далі? В пательню наливаємо олію. Додаємо грам 20 масла. Так, воно все гарно зараз розтопиться, будемо додавати цибулю. Так, масло майже розтопилося, можна додавати нашу цибульку і будемо її обсмажувати 10 хвилин. До прозорого кольору. Поки обсмажується наша цибулька та вариться картопляне пюре, бо до грибів найкраще, що може бути, це пюре, ми займаємося грибами. Грибочки ми витягаємо з води. Ну, мені треба буде тут кілограм майже, я буду використовувати пів кілограма грибів. Зараз ми поріжемо, якщо якийсь великий попадається, треба буде розрізати. Ось так. І так всі грибочки десь так наполовину, на одну третю розрізаємо. Цибулька як смажиться, ми її постійно помішуємо, щоб ніде нічого нам не пригоріло. Так, цибулька вже побіліла, додаємо пів кілограма лисичок. Все гарно з'єднуємо, цибульку і лисички. Воно зараз буде смажитися нам разом десь хвилин 7. Так, ми гарно все перемішали. Картопелька закипіла, я додаю сіль, бо я даю вже в кип'ячену воду завжди сіль. І трошки посолимо наші грибочки, але не багато. В кінці будемо все, як завжди, зазвичай смакувати і куштувати, і, ну, дивитися, як нам на сіль. Треба додавати чи ні. Взагалі лисички є дуже-дуже корисні гриби. Вони на другому місці, напевно, після білих, і вони дуже-дуже смачні, тому варто їх приготувати. Пройшло майже 10 хвилин, як ми закинули грибочки до цибульки. Зараз я Додам 2 ложки сметани, і гриби будуть тушитися ще 15 хвилин. Один, два, вони будуть тушитися в сметані. Ще 15 хвилин. І не забуваємо, гриби ми тушимо на мінімальному вогні. Лисички наші вже готові, пройшло 15 хвилин, ми їх перчимо. А також я даю один зубчик чеснику невеликий, бо я люблю, щоб грибочки були трошки почесничені, з чесничком. Отак, буквально отак трошки. Чесник відкрив свій аромат. От, і грибочки ним наповнилися. Ось так. Ви собі навіть не уявляєте, яка то смакота лисички в сметані з картопляним пюре. Грибочки ми вже наші виключили, зараз буду робити пюре. Ось яка смачна страва у нас сьогодні вийшла. Що може бути смачніше, ніж картопляне пюре з грибами? І так, всім смачного!